Привіт, вітаю вас на каналі. Сьогоднішній відеоролик буде присвячений знову бензопилі Тайга двісті чотирнадцять тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року від підписника. Дуже цікаво вона до мене потрапила. Я зазвичай люблю переглядати оголошення в мережі стосовно таких агрегатів, запчастин. Щось купую собі, щось допомагаю придбати підписникам, які до мене звертаються, тому що, в принципі, вже є якась така налагоджена схема, орієнтуюся в цій галузі, дещо потрібно купити, тому залюбки допомагаю людям, які до мене звертаються. Особливо тим, які підписуються на канал, ставлять дзвіночок і також додаються в Інстаграм на сторінку каналу, яка ж створена для спілкування з підписниками, ну, в принципі, взаємодії, допомозі в знаходженні запчастин і обміном досвіду. Що скажу? Черговий раз, коли я переглядав е, оголошення в мережі, е, я потрапив на бензопилу Тайгу, яка продавалася на запчастини або на відновлення. Тобто так вона позиціонувалася за вісімсот гривень. Е, оскільки в мене цього добра дуже багато, е, і я вже став такий е, перебірливий в, це, в цьому, і не завжди все беру, я написав свою ціну, що запропонував чотириста гривень. І, в принципі, розуміючи, що, мабуть, ні, вже не розглядав це оголошення в подальшому. Як не дивно, мені відписали і обумовили зі мною ціну п'ятсот гривень, тому що чотириста це було мало. Я, користуючись своєю медійністю, <laughs> в кавичках, такою популярністю в деяких колах, скидаю ссылку на свій канал, на свій інст, який пов'язаний з каналом, і ця людина є моїм підписником. І вона була дуже щаслива, рада, що це був я. Навіть було так, це дійсно ви, Максим Ковальов. Мені було дуже приємно, це не передати Я, знаєте, так сів і думаю, ось, невже популярність а, знайшла мене. Ну ладно, це трішки був ліричний відступ. Е, то я був задоволений, що людина так відреагувала, і він погодився мені віддати її за чотириста гривень. Е, Предісторія бензопили така, вона в нього знаходилась, тривалий час не працювала. Він заніс її місцевому майстру. Е, Майстер взяв з нього там тисячу чи півтори, здається, гривень. Так він її і не запустив, але зі слів його він її розбирав, щось перебирав, щось замінював, щось замастював. Тобто щось зробив. Але ці дії не призвели до того, що вона все-таки б завелась. І йому стало цікаво, що все-таки з нею, і він хотів би, щоб я висвітлив відеоролик стосовно неї. Тому е, починаю такий вступ. Я думаю, це затягнеться на там декілька е, таких серій, екшенів <laughs> з даною бензопилою. Тому буду знімати короткими роликами для того, щоб можна було ознайомити вас що й до чого. Е, стосовно бензопили ще скажу, що він зауважив, також було приємно е, те, що якби не ті важкі часи, які зараз спіткають нашу державу, е, Україну, він би віддав її безкоштовно. Але важкий час носить свої корективи, і я також розумію, що всім потрібен кошт, засоби для існування, тому хай він тільки примножує, але дуже дякую, що він лояльно віднісся і, в принципі, погодився мені її відправити. Так, далі що скажу. Давайте подивимося зараз на неї, що до мене надійшло, в якому стані, і, в принципі, на цьому завершимо ролик, а потім вже в подальшому, коли буде знову час і світло, дай Боже, будемо тоді дивитись. Ну, що, дивимося. А надійшов до мене ось слідучий агрегат. Ось такий його зовнішній вигляд. Єсть кришка бічна захисна ЗІД, рік вказаний тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, значить гальмів немає для екстреної зупинки ланцюга. У нас що є? Єсть амортизатор. У нас місце посадкове для пружини амортизатора для рами зломане, потрібно буде вирішувати цю проблему. Ця частина також у нас постраждала, відломана. Тепер що у нас з іншого боку? Тут трішки незручно знімати. Тумблера у нас немає, закриття заслонки у нас також немає. Єдине, що цікаво, от не зустрічав в цій пилці, бачу перше, тут є ціна вказана чотириста п'ятдесят Рублів. Так, у мене на інших, в принципі, вона чиста, без всіляких надписів. Давайте відкриємо, подивимося тут, що, які сюрпризи. Я відкриваю це все вперше, не дивився. Тут у нас є, ага, це фільтр. Фільтр безпосередньо, який знаходиться в бачку. Зрозуміло, є, він знятий чомусь окремо. Так, зрозумів, що карбюратор у нас знаходиться на місці. Значить, шлангочка у нас там, бачимо, є. Паливна, тільки якась вона стоїть, дай Боже, як мій мізинець. Так. Кришка, в принципі, зрозуміло, нічого такого. Сітка є. Так, далі, щось фокус. Прокладочки він тут мені дав в комплект. Далі розвертаємо, дивимося з сторони стартеру. З сторони стартер також є дефекти. Далі. Зацеп є, уже добре. О, оце дуже добре, що є така річ, вставка в цих кришках, тому що з часом, коли ти заводиш, в корпусі самого стартеру йде вироблення, і це не гарно. Так, гвинти, ой-ой-ой, якщо вони по типу шурупів, то це я не знаю, хто їх сюди поставив. Ну, будемо дивитися. Да, щось зіпсували мені настрій цей огляд стосовно даного агрегату. Так, що тут є? Також тут щось такий колхоз поставлений, шпильки такі зажаті. Незрозуміло, що. Потім у нас є ручка, дефект покриття присутній. Так, наша сама рама. Так, гвинт у нас теж колхоз. Ручка есть, резинка. Здається, ага, є дефект. Є тріщини, ось. Амортизуюча пружина. Амортизуюча пружина третя, ось на корпусі самої бензопили відсутня, значить, треба буде ставити. Тобто вже є некомплект. Ай, щось таке прийшло. Не знаю, що тут лазили, що робили. Ну, ось видно, що тут щось все-таки вставили. Якусь паранітову таку прокладку. Ну, будемо бачити. Так, е- зараз зупиню камеру, подивлюся, що там під кришкою. Так, поки знімаю кришку, скажу, що да, не всі люди відносяться до подібної техніки, так як я. Скрупульозно, педантно, але Маємо те, що маємо. Так, знімаємо кришку. Кришка у нас виглядає так. Тут у нас є от дирка якась. Тут таке воно покидало он до доля її. Ось так виглядає ця кришка. Так, що у нас тут? Ну, тут, в принципі, у нас... Так, зараз стану, бо мені незручно. Ого, все є. Так, тут нормально. А, кулачки живі ще. Ну, це бічна, там може, в принципі, якщо витягнути їх, <laughs> можуть бути з'їдені там. Але мені їхній рівень зносу мене задовольняє на даному огляді. Так, що ще тут цікавого такого? Значить, це є, це, це є, функціонує, я думаю. І дуже що мені подобається, що тут є, ось ось ця річ, не на всіх вона є. От, бачимо її, да? Зараз я візьму викрутку і покажу її. Ось оця така лапка, яка притискає ось цю таку кольорову вставочку, яка тримає а, шестерню масляного насосу. Я зустрічав на інших її відсутність. А вона є. Так, зв'язочка. Наша зірочка, що вона нам скаже? Так, зірочка, ну, жива, буде ще бігати. Ну, коротше, отакий початок. Кажу, агрегат ви бачили, в принципі, а, навіть не знаю, що і як воно там буде відбуватися далі. А, якусь епопею буду знімати, я бачу, що воно затягнеться. Потрібно буде вирішувати деякі питання, але зараз обмаль часу, тому, в принципі, поки що знайомились. Значить, послідуюча ще тематика а, розгляду цього всього буде, вам вона зрозуміла. Слідуюче, що скажу, сильно підсів на тайгу, подобається дуже цей агрегат. Прям от для мене, як для спортсмена, відчувати таку масивну м- чоловічу річ приносить задоволення, <laughs> особливо коли воно працює, технічно правильно його обслуговуєш, і воно не може не приносити радість. А, забіжу наперед, скажу, що ще буде розгляд е, слідущого агрегату також від підписника, але вже бензопила Урал. Та-дам! Тому е, слідкуйте за тенденцією відео на каналі і підписуйтеся, будь ласка, в інст на ту сторінку, яка прив'язана до е, каналу, в описі вона є. Е, намагатимуся посилання розмістити в, якщо не вимкнуть світло, в е, під відео самим, скажімо так, на каналі. І е, звернуся до підписників з такою таким проханням, вірніше скажучи, відноситися з розумінням до оточуючих, до своїх друзів, сусідів, знайомих, колег. Зараз дуже важкий час, і якось згадувати всі чвари, образи, я гадаю, не є доцільним. Дуже важко переносити деякі життєві ситуації, які складаються в кожного у нас проблемами соціальними, проблемами побутовими, проблемами взагалі морально-етичними і так далі. Морально-етичними проблемами для нас, блогерів, взагалі дуже така слизька тема у зв'язку з тим, що в зв'язку з тими подіями, які відбуваються, висвітлювати щось і продовжувати ту діяльність, яка була, в принципі, в мирні, спокійні часи, залишає багато питань в доцільності, в потребі і чи взагалі в цьому є сенс, адже люди страждають і мають багато проблем. Але я знаю і точно впевнений в тому, що медійність кожної людини повинна використовуватися в даній галузі і ситуації тільки як позитивна складова. В зв'язку з тим, що ми доносимо інформацію, люди нас дивляться, мене дивляться за кордоном, дивляться в інших країнах. Як це не дивно, да, мабуть, хтось з знайомих переглядає зараз це відео і думає, хто тебе дивиться, кому ти цікавий своїми бензопилами, своїм селом і всім іншим. Але дивляться, дивляться в Сполучених Штатах, дивляться в Польщі, переписуються з поляками. Я навіть знайшов однодумців і в інших країнах, яких би не хотів озвучувати в зв'язку з нашою ситуацією, і вони також, в принципі, підтримують і на нашому боці. Тому, якщо у вас є можливість, допомагайте нам, підтримуйте, розповсюджуйте наші звернення, наші пости, кричіть на весь світ стосовно того, що відбувається в нашій країні, в нашій Україні. Я гадаю, що це буде правильно, адже саме так повинна працювати медійність людини. Тобто, якщо її знають, якщо нею цікавляться, вона повинна доносити проблематику, ту, яку переживає сама. Тому все буде добре, ми переможемо. Дякую за увагу.